Вправа двісті сімдесят три. Знайдіть за формулою вартості, скільки потрібно заплатити за сім метрів кабелю, якщо ціна одного метру становить дев'ятнадцять гривень. Ну що ж, спочатку нам треба пригадати формулу вартості. Записуємо формула вартості. Формула вартості. Пишемо це дорівнює А помножити на N. Де А у нас це ціна одного товару, а N кількість товару. Ну що ж, добре. Отже, тоді пишемо якщо, якщо, так, А у нас, ціна у нас дев'ятнадцять гривень за метр, пишемо дев'ятнадцять гривень. За метр можна записати так, за метр. Так. Далі тоді N у нас дорівнює сім метрів. Так, то наша формула це дорівнює А помножити на N буде дорівнювати. Переносимо, буде дорівнювати. Отже, замість А пишемо дев'ятнадцять, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик перемножимо дев'ятнадцять, що множиться на сім. Так, дев'ять на сім це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. один на сім це сім, плюс шість це тринадцять. Отже, вийде сто тридцять три. Пишемо дорівнює сто тридцять три. Ну, в яких одиницях? В гривнях, бо тут у нас гривні. Метри скоротяться, будуть гривні. Пишемо в дужках гривні. Так. Отже, вартість товару буде сто тридцять три гривні. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки потрібно заплатити? Пишемо сто тридцять три гривні. Ну що ж, ось таке просте завдання на використання формули вартості товару. На цьому вправу завершено.